Доброго дня! Вітаю всіх, хто доєднався до нашого 12-го заняття. Сьогодні, шановні майбутні абітурієнти, ми пригадаємо з вами, що таке вставні і вставлені конструкції, яка між ними різниця, що спільного, які розділові знаки ми можемо вставити і як не переплутати вставне слово і член речення. Як завжди, хочу продемонструвати вам деякі завдання, які були запропоновані в минулі роки під час сесії ЗНО. Ми до них повернемося в кінці нашої зустрічі. Вставні слова або словосполучення, речення – це такі слова, які не є членами речення, але допомагають мовцю висловити своє ставлення до того, що він говорить. Це може бути впевненість або невпевненість. Наприклад, безумовно, ти сьогодні прекрасно виступила на конференції, або видно, завтра буде дощ, бо небо затягнули хмари. Друга група – це слова, які допомагають нам висловити задоволення, радість з приводу того, що ми говоримо, або навпаки роздратування і жаль. Слава Богу, я закінчив цю роботу. Або, на жаль, ми сьогодні з тобою не побачимося. Третя група – джерело повідомлення. Якщо нам потрібно послатися на якісь авторитетні джерела під час виступу, доповіді, просто в розмові з людиною, ми можемо використати якраз такі вставні слова, як кажуть в народі, або за словами Сковороди і подібне. Безумовно, ми можемо посилатися і на себе, як на джерело повідомлення, і в цьому нам допоможуть вставні слова на кшталт «по-моєму», «на мою думку» і таке інше. Наступна група – це вставні слова, які вказують на порядок думок, тобто допомагають нам розташувати в логічному порядку те, що ми повідомляємо. Під час написання формального есе радять обов'язково використовувати такі слова, наприклад, по-перше, по-друге, отже, наприклад, ну і інші, які ви зараз бачите на слайді. І п'ята група, дуже часто нею користуються вчителі на уроках, коли хочуть привернути увагу учнів. Ну і взагалі не тільки вчителі, безумовно. Часто це буває, там, зверніть увагу, зрозумійте, уявіть собі і подібне.
Ну, а тепер приклади речень, в яких одне і те ж слово може виступати або вставним, або членом речень. Так, безумовно, є ряд слів, які завжди вставні, наприклад, слово «мабуть». Є слова, в основному це частки, які ніколи не бувають вставними, я про них скажу далі, і це треба просто вивчити, щоб не помилятися. Але більшість слів можуть бути в одному варіанті вставними, в іншому членом речення. І ось перша пара перед вами. Слово «видно» відноситься, якщо воно вставне, до групи якраз тих, що вказують на сумнів або невпевненість. І, в принципі, якщо ви можете таке слово замінити в реченні іншим вставним, яке є завжди вставним, мабуть, то значить перед вами вставне слово. Спробуємо це зробити. Мабуть, його затримав директор. Тобто, видно, його затримав директор, або, мабуть, можна і так, і так. Видно, тут буде вставним словом. А ось в реченні праворуч я такої заміни зробити не можу. Тут уже слово «видно» – це у нас присудок. Ну і, ясна річ, потрібно правильно проінтонувати, зробити паузу. Видно, його затримав директор для важливої розмови. І ще одне слово, яке в ролі вставного також відноситься до групи слів, які висловлюють невпевненість, це слово «здається». Море здається чорним під час бурі, і ще одна пара «море здається аж чорне через це». Спробуємо застосувати той же прийом. Море, мабуть, чорним під час бурі. Так говорити і писати неправильно. А неправильно це тому, що насправді тут слово «здається» фактично замінює дієслово зв'язку «бути» в складеному іменному присудку. Про види присудків ми з вами говорили, і там у нас аналогічні речення були. Море буває чорним під час бурі або є чорним під час бурі. Отже, тут у нас, здається, чорним – це все складений іменний присудок. А в реченні праворуч я можу зробити заміну. Море, мабуть, аж чорне через це. І виділяю слово «здається» з двох боків комами, відповідно інтонуючи. Море здається аж чорне через це.
І ще один випадок зі словом «здається». На перший погляд, в обох цих реченнях можна замінити слово «мабуть». Мабуть, ти помиляєшся або мабуть, що ти помиляєшся. Але хочу зазначити, що будьте уважними, якщо трапиться подібна конструкція у вас під час іспиту, якщо ви бачите слово «здається» і далі йде сполучник «що», а це сполучник підрядності, то просто зафіксуйте собі, що в такому варіанті у вас «здається» це буде присудок. Це буде окреме головне безособове речення. Здається, що саме? Що ти помиляєшся. Отже, у вас іде підрядна частина. Раз є підрядний сполучник, значить це підрядне речення і повинно бути десь головне. Ну і крім того, якщо у нас здається це вставне слово, можемо його, в принципі, поставити в будь-якому місці в реченні. Ти, здається, помиляєшся. Ти помиляєшся, здається. А от коли ми переставимо з вами праворуч, що ти помиляєшся, здається, не зовсім коректно звучить. Далі слово навпаки. Ці малюнки, які ви зараз бачите на слайді, вони повинні вам нагадати про те, що вставні слова ніколи не є членами речення, тобто їх нібито виганяють, да? Вони так іноді з'являються в реченні, але в принципі речення абсолютно спокійно може обійтися без них. Якщо це член речення, то ми до нього можемо з вами поставити запитання від іншого слова. І подивимося на прикладі. Голос його не був бадьорим, а навпаки приглушеним. От у нас є слово «навпаки», і я починаю думати, чи може воно залежить від якогось слова в цьому реченні. Голос як навпаки? Ні. Не був бадьорим як навпаки. Не скажеш, приглушеним як навпаки. Теж, скоріш за все, це буде у мене вставне слово. А якщо я зроблю так само в другому реченні, лікар каже, а ти роби як навпаки, то я розумію, що тут у мене навпаки це обставина способу дії, яка виражається прислівником. Ось така ситуація, ну і виділяю, відповідно, ось тут ліворуч ставлю коми. Зверніть увагу, що навпаки, як і в принципі більшість вставних слів, після сполучників виділяються комою теж. Тобто між А і вставним я поставила кому. Є випадки, коли між А і вставним словом кома не ставиться, я скажу трошечки далі.
А ось у нас з вами є такі вставні слова, які можна переплутати з службовою частиною мови, зокрема протиставним сполучником. І зараз знов-таки переходимо до конкретних прикладів. Значить, проте, зате, однак, але, та в значенні але, а це протиставні сурядні сполучники. На минулих уроках ми з вами говорили про те, що сурядні сполучники можуть з'єднувати однорідні члени речення і окремі речення. Ось приклад ліворуч. Світить місяць, проте не гріє. Це ясна річ, у нас з вами протиставний сполучник. Я ставлю кому перед ним, але далі я її не ставлю, тому що це не вставне слово. Якщо ж ми візьмемо такий варіант, вже незабаром світанок, але місяць проте ще світить, то я бачу, що у мене є місяць підмет, у мене є присудок світить, ще можна назвати обставиною часу. Тут немає в цьому простому реченні однорідних членів речення. Проте тут у нас вставне слово. Є іще один варіант, як це перевірити, просто спробувати замінити проте на інший протиставний сполучник але. Світить місяць, але не гріє. Можемо, значить це сполучник. Місяць, але ще світить, так сказати і записати ми не маємо права. Значить, проте це у нас вставне слово. І ще один приклад. Беремо з вами однак, і я вже його вставляю між простими реченнями. Вже зійшло сонце, однак півень не співав ще. Але півень не співав ще. Це протиставний сполучник з'єднує окремі прості речення в складносурядному. Дивимося праворуч, вже зійшло сонце, півень, однак, не співав ще. Друге просте речення півень не співав ще, всередині нього стоїть однак, і ми розуміємо, що це вставне слово. Якщо ви спробуєте замінити на але, то так речення звучати не буде. Що треба запам'ятати? Я вище казала про те, що є ряд слів, в основному це частки, іноді їх можна ще переплутати з сполучниками, які ніколи не бувають вставними словами. І запам'ятати це вам може допомогти ось дане речення. Всі слова, які тут виділені червоним кольором, це і є ось ці самі частки, які не плутаємо зі вставними словами. Наче, неначе, ніби, немов, словами вставними бути не можуть, навіть майже приблизно, адже все-таки це частки. Принаймні ми повинні це пам'ятати. Ось цю фразу вам треба вивчити або просто вивчити ці слова і не виділяти їх комами, і ще раз кажу, тому що це просто частки.
І два моменти, коли все ж таки вставні слова ми не відокремлюємо комами. Перше, якщо вставне слово входить до складу відокремленого члена речення. Дмитро, очевидно поспішаючи, не поснідав. У нас з вами тут відокремлена обставина, яка представлена дієприслівником поспішаючи, і ось до цього дієприслівника відноситься вставне слово «очевидно» із першої групи вставних слів. І зверніть увагу, ми ставимо кому перед «очевидно», тому що починається відокремлений член речення, і після поспішаючи, тому що він закінчується, а от всередині, очевидно, ми кому не відокремлюємо. Як я вже зазначала, у нас вставні слова відокремлюються з двох боків комами навіть тоді, коли вони йдуть після сполучника. Але якщо це сполучник А або І, і він більше нагадує нам частку, яка відноситься до вставного слова, то тоді ви ставите перед А кому і ви ставите після вставного, але між ними ви кому не ставите. Приклади ви зараз бачите на екрані, можете натиснути на паузу і уважно їх роздивитися. Якщо ж у вас А це протиставний або зіставний сполучник, який з'єднує однорідні члени речення, найчастіше це присудки, зверніть увагу, от зараз перед вами речення, перед першим присудком є заперечна частка «не», то тоді ми ставимо А, кома, навпаки, кому. Ну, я проінтоную, щоб вам було зрозуміло. Чисте небо не налягало на гори, а навпаки, своєю високою легкою синявою довершувало, гармонійно доповнювало їх. Тобто воно не налягало, а довершувало, доповнювало. І останній пункт нашого сьогоднішнього заняття. Чим вставлені конструкції відрізняються від вставних і що в них спільно? Спільно те, що ні вставлені конструкції, ні вставні не є членами речень. Тобто навіть якщо у вас ціле речення вставлене, ви всередині його не розбираєте. Як з'ясувати, що це вставлене речення, так, а не окреме речення? Воно несе додаткову інформацію і не пов'язано безпосередньо з основним реченням. Значить, і ще раз, вставні слова, дивимося ліворуч зараз от сюди, вони вносять відтінок ставлення мовця до того, що він говорить. Я кажу, звали нашого діда, як відомо, Семеном. Тобто це джерело повідомлення, це вставне слово.
Якщо ж я беру речення праворуч, звали нашого діда, як я вже потім довідався, Семеном. Як я вже потім довідався, це додаткова інформація. Це ні впевненість чи не впевненість, це не джерело повідомлення, це не порядок думок. Ну, тобто жодної групи ми сюди підібрати не можемо вставних конструкцій. Крім того, подивіться, от людина починає говорити. Звали нашого діда, ну і раптом щось таке пригадав, сказав, як я вже потім довідався. І продовжив Семеном. Ось чому називається вставлення? Це людина от просто говорила-говорила, раптом пригадала, вставила щось, а потім продовжила основну свою думку. Напевно, ось тому їх і назвали вставлення. Ну і виділяємо ми дану конструкцію тут комами. Якщо я інтоную її тим же самим тоном, тобто рівним, я з двох боків ставлю кому. Тепер дивимося знов ліворуч. За погрібника, уяви собі, пахло м'ятою, а від хати несло духом матіоли. Уяви собі, це у нас вставне словосполучення привертання уваги. А тепер праворуч ось таке велике речення, яке у нас в дужках. Причому в цьому реченні є свої розділові знаки, ніхто їх не відміняв. Але оце речення в дужках є вставленим. І дужки ми використовуємо тоді, коли саме речення вимовляємо зі зниженою інтонацією. Тобто, дивіться, вставні конструкції в основному комами виділяються, а вставлені, я би сказала так, що можуть бути коми, але навіть найчастіше мені траплялося речення з дужками або з тире. За погрібника пахло м'ятою, росло її там густої та холодної багато, а від хати несло духом матіоли. Знову таки, що відбулося? Людина почала говорити, що за погрібника пахло м'ятою, а від хати несло духом матіоли. І от всередині цього повідомлення раптом вона хоче уточнити, внести їй ще додаткову інформацію, яка безпосередньо не пов'язана з цим реченням. Росло її там густої та холодної багато. І ще один приклад. Ліворуч годинник бив, мабуть, зовсім не ту годину. Мабуть, вставне слово. Годинник бив, що з ним? Зовсім не ту годину. Тут у нас вставлене речення, посередині людина вирішила якби сама себе запитати. І, до речі, зверніть увагу, знак питання, ми тут його залишаємо, ми крапку не можемо ставити, а от знак питання чи знак оклику у вставлених реченнях ми ставити можемо. І тире стоїть з двох боків, тому що я вимовила це з інтонацією підвищеною.
От подивіться, стрілочками вам показано, від чого залежить ставити кому, чи ставити дужки, чи ставити тире. Але якщо ви обираєте тире, то з двох боків тире. Якщо дужки, то з двох боків дужки. І ще один нюанс. Подивіться, будь ласка, у нас після слова «багато» йде дужка в другому реченні праворуч, а після неї ще йде кома. Таке буває, у нас можуть збігатися такі два знаки. Чому? Дужкою я закрила вставлене речення, а кома тут стоїть, тому що у мене тут два простих речення. За погрібника пахло м'ятою, а від хати несло духом матіолу. Ви, напевно, помітили, що це ж саме речення супроводжувалося фоном музичним. І ось я вийшов за садок і став дивитися на дорогу, котру в'їхав позавчора до цього села. Це була одна мелодія. А посередині раптом вона обірвалася іншою. Гілля обторкало мої плечі та шапку, полишивши на них білі пухнасті квітки зі снігу. І ось це є вставлене речення. І ще раз кажу, воно просто вносить додаткову інформацію. Ну, спробую проінтонувати тепер повністю. Я вийшов за садок, гілля обторкали мої плечі та шапку, полишивши на них білі пухнасті квітки зі снігу. І став дивитися на дорогу, котрою в'їхав позавчора до цього села. Можете самі натиснути на паузу і потренуватися, робити довгу паузу і вимовляти так, щоб відчути, що насправді ось це вставлене речення вимовляється з іншою інтонацією. Перед вами завдання, з яких ми почали сьогоднішнє заняття. Натисніть на паузу, спробуйте, будь ласка, визначити правильні відповіді, і пізніше ми перевіримо. Вставного слова немає в реченні. Продумана конструкція дає змогу підмітати навіть упритул до стін, а півгодинного заряду акумулятора з надлишком вистачить для швидкого прибирання. Слово «навіть» ніколи не буває вставним, тому ми не відокремлюємо його. В А-варіанті у нас є слово «либонь» вставне.
У нас в Б-варіанті є уявіть, привертання уваги. В Г-варіанті у нас з вами є скажімо, ще одне вставне слово, і в Д-варіанті це до речі. Якщо дивимося з вами завдання нижче, то слово «здавалося» є вставним, це В, як ми визначили, тому що усе довколишнє здавалося їй перевитим піснями, усе підмет здавалося перевитим присудок складений іменний. Багатьом здавалося, що й увесь півострів зараз палає в пожежах. Зверніть увагу, здавалося, і далі йде сполучник «що». Ось у нас був такий приклад, так, вище. Це у нас присудок, і далі пішла підрядна частина. Широкі промені вдарялися об кам'яні плити, курилися золотим димом, від чого здавалося, що все тут пливе. Аналогічна ситуація. Знов пішло підрядне речення, сполучник «що». Уже придивилася до його очей і побачила те, що здавалося байдужістю, що підмет і здавалося байдужістю складений іменний присудок. Якщо у вас виникло запитання, будь ласка, пишіть в коментарях, я буду відповідати. Ну і традиційно пропоную вам тест для тренування, для закріплення даної теми. Бажаю всім успіхів, наснаги, натхнення. До наступних зустрічей!